Рішенням виконавчого комітету міської ради затверджено проект рішення виконавчого комітету про тариф на послуги міського електричного транспорту, трамвай, тролейбус та пасажирського автомобільного транспорту на автобусних маршрутах загального користування. Проект рішення виконавчого комітету з походженням тарифу на перевезення пасажирів в комунальному транспорті міста Запоріжжя, трамвай, тролейбус, автобус у розмірі п'ятнадцять гривень, в автобусах приватних перевізників сімнадцять гривень та вісімнадцять гривень на маршрути Хортицького напрямку, там декілька маршрутів за одну поїздку. При підготовці проекту був здійснений аналіз наступних даних. Існуючих на теперішній час тарифів на послуги пасажирських перевезень по містах України, тарифів на послуги міського пасажирського транспорту в місті Запоріжжя з двадцять першого року по теперішній час, класність та кількість рухомого складу пасажирського транспорту в місті Запоріжжя. Також здійснено аналіз якості надання послуг пасажирських перевезень. Так, за даними діаграм, це динаміка середнього рівня тарифу на перевезення пасажира на міських автобусних маршрутах загального користування, приватний транспорт, до вартості пісного борщового набору. Ми усі з вами люди. Да, це визиває у вас ви, щось якесь здивування, так? Але ми люди, ми їмо. Так от, на, станом на лютий двадцять п'ятого року середній тариф по місту становить дванадцять гривень, збільшився по відношенню до початку двадцять першого року на п'ятдесят відсотків. При цьому вартість такого соціального продукту зросла на двісті шістдесят відсотків. Динаміка середнього рівня тарифу на перевезення пасажира на міських автобусних маршрутах загального користування, приватний транспорт, вартості палива. Слід зазначити, що починаючи з двадцять першого року при встановленні обґрунтованого тарифу на міські пасажирські перевезення вартість палива значно зросла. А саме, на двадцять п'ятий рік по місту тариф на перевезення пасажирів становить дванадцять гривень, збільшення по відношенню до двадцять першого року, початку двадцять першого року на п'ятдесят відсотків. При цьому вартість дизельного палива зросла почти на вісімдесят два відсотки, газу скрапленого на сто тридцять два відсотки, мінімальна заробітна плата на двадцять три відсотки зросла. Динаміка зростання вартості електроенергії для населення та підприємств, підприємств Запоріжелектротранс в тому числі, тарифу на перевезення пасажирів комунальним електротранспортом. Зростання вартості станом на лютий двадцять п'ятого року в порівнянні з двадцять першим роком.
Е, Вартість електроенергії для населення зросла на сто п'ятдесят сім відсотків, для підприємства «Запоріжелектротранс» і інших підприємств почти на дев'яносто чотири відсотки. Тариф на перевезення пасажирів комунальним транспортом зріс почти на шістдесят сім відсотків. Будь ласка, слайд номер чотири. Динаміка росту прямих матеріальних витрат на одиницю рухомого складу. До складу прямих матеріальних витрат включаються витрати, пов'язані з використанням палива, мастильних матеріалів, шин, акумуляторів і таке інше. Динаміка росту прямих матеріальних витрат на одиницю рухомого складу для приватних підприємств. Середні витрати на одиницю транспортних засобів зросли на сімдесят відсотків по відношенню до попереднього періоду. У підприємстві «Запоріжелектротранс» середні витрати зросли на шістдесят чотири цілих три десятих відсотки по відношенню до попереднього періоду. Динаміка, динаміка середнього рівня тарифу на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування, приватний транспорт та кількості транспорту. Кількість автобусів приватних перевізників у періоді, за який здійснювався аналіз, значно зменшилася. З метою забезпечення обслуговування пасажирів на міських маршрутах справною технікою в умовах невідповідності рівня тарифу реальним потребам з організації перевезень пасажирів, приватні підприємства були вимушені використовувати запасні ча-, запасні частини з машин дорі-, донорів. Що це таке? Це, е, транспортні засоби, які є на підприємстві, е, м, ви-, використовувалися для того, що їх, е, розукомплектовували і став, і, е, використовували ці запчастини для того, щоб відрем-, відремонтувати, м, под-, е, рухомий склад. Е, Починаючи з двадцять першого року, походження, е, погодження тарифу на міські, м, пасажирські перевезення здійснювалося на економічно обґрунтованими тарифами з урахуванням рівня платежоспроможності населення. Станом на лютий двадцять п'ятого року кількість одиниць рухомого складу приватних перевізників зменшилася в порівнянні з груднем двадцять першого року. Клас один два на маршрутах практично відсутній. Клас Б А становить шістдесят два цілих три десятих відсотка від зазначеного періоду. А саме шістдесят сім одиниць першого-другого класу для приватних перевізників, дев'яносто одиниць першого класу для комунального транспорту на кінець двадцять четвертого року. На міських маршрутах працює лише п'ятдесят одна одиниця комунального автотранспорту, враховуючи наявну кількість водіїв та спроможність підприємств-перевізників закуповувати запасні частини для відновлення працездатності рухомого складу. п'ятдесят одна одиниця мається на увазі, е, автобуси.
Незважаючи на оновлення рухомого складу Запоріжелектротрансом у двадцятих-двадцять перших роках, а саме при придбанні восьми багатомісних тролейбусів з країн, з країн Є С, п'яти тролейбусів Дніпро із автономним ходом, дванадцяти трамваїв типу Татра, ситуація з електротранспортом, трамваї і тролейбуси склалася аналогічно з автобусними перевезеннями приватних перевізниками. Вартість проїзду по містам України для приватних перевізників наведена в таблиці і становить, ви бачите, які цифри, це по містам е, України при оплаті готівкою. Вартість проїзду по містам України для комунальних підприємств наведено також у таблиці і становить двадцять-двадцять п'ять гривень також при оплаті готівкою. При цьому слід зазначити, що, зазначити, що в місті Миколаїв наприкінці лютого встановлено також тарифи п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять гривень для усіх видів транспорту в залежності від відстані маршрутів. Миколаїв місто менш, ніж Запоріжжя. Підприємствами-перевізниками надано зведені рахунки тарифу на послуги пасажирського автомобільного та електротранспорту станом на лютий двадцять п'ятого року, в яких середній розмір тарифу дорівнює для приватних перевізників більш двадцяти гривень, для комунальних автобусів більш двадцяти восьми гривень, там копійки я не називаю, для електричного транспорту більш двадцяти шести гривень. Таким чином, враховуючи підтверджуючі документи, пропонується, запропоновано і погоджено погодити тарифи на уровні сімнадцять-вісімнадцять гривень приватним перевізникам і п'ятнадцять гривень у комунальному транспорту. Таким чином, пасажир буде сплачувати за послугу по перевезенню, по своєму перевезенню на рівні вісімдесят п'ять відсотків для приватного транспорту, п'ятдесят три відсотки для комунальних автобусів і п'ятдесят сім відсотків для електричного транспорту від розрахункових тарифів, тарифів, наданих підприємствами-перевізниками, які погодились зменшити тариф за рахунок зменшення найменш необхідних показників, пов'язаних з загальновиробничими виробничими витратами підприємства. Що нам дасть це підвищення ціни? Воно нам не дасть те, що у нас з'являться щось таке велике, необ'ємне і дуже привабливе. Воно нам дасть провести ремонтні роботи рухомого складу, здійснити підготовку резервного рухомого складу і зменшити навантаження на бюджет міста, що відносно до підприємства «Запоріжелектротранс». П'ять робочих днів для оприлюднення з моменту оприлюднення, тобто Яке там, десяте, да?
Десяте.
десятого березня.
Понеділок, десяте березня.
Березня.
На рівень заробітної плати водіїв на маршрутах як комунального, так і приватного транспорту вплине підняття тарифів чи ні?
Це одна з складових, але найбільше це йде паливо або електроенергія, це для електротранспорту. Ну і всі запчастини і обслуговування, скажімо так.
Тобто підняття тарифу перекриє суто технічну складову, суто по транспорту. На людей, які працюють на підприємствах, на їх рівень заробітку це не вплине.
Так. Да. Так.
Частково на податки, наверное.
Обслуговування насамперед займає дуже велику частину, тому що ви знаєте, що з двадцять другого року, да, по середину двадцять четвертого року ми перевозили наших пасажирів безкоштовно електротранспортом, так, і недоотримували за рахунок цього доходи. І тому, скажімо так, дуже тяжко було утримувати наш рухомий склад в належному стані. А автобуси наші були задіяні в евакуаційних заходах, Маріуполь, ну, всі ці, те саме, де ми дуже сильно їх пошкодили, скажімо. Тому ми зараз приводимо у відповідність. По-перше, привели у відповідність ми і будемо приводити далі технічний стан. І зараз перейдемо до візуалізації, скажімо так, оновлювати будемо трошки і покриття лака-, лакофарбове, так і наші вишиваночки, ну, скажімо так, естетичний вид ще будемо доповняти, щоб картина в нашому місті, скажімо так, трошки освіжила.
Пільговий проїзд як був, так і є. Пільговий проїзд ніхто не відміняв. Пільговий проїзд встановлено законами України, законом України та постановою Кабінету міністрів. Її ніхто не може, крім того, хто його прописував, ніхто не може його поміняти, змінити і відмінити. Пільговиків це, ну, підвищення, підвищення вартості проїзду ніяк не, не стосується, ну, зовсім не стосується.